Я ж вам казав, немає там такого знака, щоб я його порушив. А ви мені не вірили на слово.
Там знак цей. Знак стоїть оцей.
Там знаки по старим правилам, а ви далі гнете свою лінію. Ну, люди, ну, зрозумійте, що просто-напросто.
Оцей знак. Це вже неправильно.
Слухайте, неважливо, чи ви порушите, неважливо, чи ви порушите, неважливо, чи ви порушите, чи надайте ваші, пред'явіть, пред'явіть ваші документи для перевірки.
Да важливо, чи я порушив, чи ні. В даний момент я не порушив.
Пред'явіть ваші документи для перевірки, я ще раз кажу.
В... Да нічого я вам не пред'явлю, якщо я не порушив. Ви це зрозуміли? Хоча б.
А коли пред'являються документи?
Якщо я щось порушив, тоді я вам пред'явлю документи.
Ні. Ні, на вимогу працівника поліції.
На законну вимогу, яка ґрунтується.
Нема там на закону. У них була підозра, що ви може бути, може, можете бути замішані в правопорушенні, правильно?
Підозра підтвердилася?
Підозра. Яка різниця? Вам сказали пред'явити документ. Особу та скласти відповідні матеріали.
Транспортний засіб, згідно тридцять другої статті закону про національну поліцію, там є такий підпункт. Е, значить, пред'явлення документів у разі, якщо у людини є заборонені речі, або дозвіл на яких, користування яким має бути дозвіл, це є вже перевіркою, перевіркою.
Ну, якщо дозвіл відсутній, то що?
Автомобіль є тим предметом, на який потрібен дозвіл. Ви мали намір виходити?
Зупинений. Ні, я мав намір посидіти більш зручно.
А, більш зручно. Тобто, що, їхати і не, не пристебнути? Вам більш зручніше, так?
Ні, посидіти більш зручно — це не їхати не пристебнути.
Виходячи з фактичних даних, які ми, які ми встановили.
З яких фактичних даних?
Е, також, коли, коли до вас підійшли, також, також ми до вас, коли підійшли, я повідомив вам і запитався, чому ви не пристебнуті.
Ви підійшли до машини, яка була зупинена, правильно?
Ну, тобто ви, ви не, не змогли знайти чіткої відповіді.
Що я сказав?
Впізнали цього поліцейського? Хто не впізнав, це князький Артем. У мене є з ним відео річної давності, де Артем також перекручує законодавство, де він так чуть-чуть підтуплює. А зараз він взагалі е, розводить людей на рівному місці. Е, говорить, е, зараз, щоб не бути голослівним, тридцять друга стаття «Перевірка документів особи». Е, зокрема, є е, пункти, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг який обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо, то тоді йде перевірка документів. Артем Князький відносить автомобіль під перелік заборонених е, речей, тобто до зброї, до боєприпасів. Він відносить сюди також автомобіль і мотивується тим, що в нього є права просто перевірити в людини документи. Як це все було, дивіться на відео, я в кінці розкажу, чим це все закінчилось.
Можливості е, зайти, зайти в, е, зайти в е, бодікамеру нагрудну, так?
О, тобто, якщо у вас... Що? Ну да, ви навіть не маєте права показувати відео з бодікамери.
Значить, звичайно, не маю права, але судячи з ваших слів, судячи з ваших слів, судячи з того, коли ми підійшли на даний момент, так як ви були не пристебнуті,
Ну, я зупинився, коли автомобіль зупинений.
так, ви мали намір виходити?
Ні, я мав намір посидіти більш зручно.
А, більш зручно. Тобто, що, їхати і не, не пристебнути? Вам більш зручніше, так?
Ні, посидіти більш зручно — це не їхати не пристебнуто.
А як?
А як це тако зробити? Чикс. Так, пах.
Мали намір відпочивати? Ви не зупинилися, а, а, а зупинилися на нашу вимогу чи ні?
Да, посидіти, поспілкуватися.
Зараз. Ви, ви бачили, ви, так, ви бачили, що за вами їде екіпаж патрульної поліції?
Вашої вимоги чути не буду. Да.
Так, ви зупинилися на вимогу?
Вимоги не було.
Вимоги не було, звукові сигнали чули?
Да. Ні, не чув.
Я не чув. Добре, дивіться, ви маєте право оскаржити постанову у визначеному законом порядку вищестоящого органу суду.
Ну так давайте подивимось матеріали справи, чи не будемо дивитися?
Я не збираюся з вами спорити, тобто я вам один раз пояснив.
Добре. Що далі?
Є. Зараз буквально декілька хвилин.
Якщо раз пояснити, то далі закон, типа, плювати.
Будь ласка, ваші документи.
Пред'явлю після того, як ви покажете мені матеріали справи.
Я вас хочу повідомити, що якщо ви не пред'явите документи, це вже буде розглядатися як зовсім інше правопорушення.
Як злісна непокора?
Ні.
А якщо?
Не пред'явлено документи, стаття сто двадцять шість.
А. сто двадцять шоста. Ну давайте двісті п'ятдесят першу хоча б розглянемо. Чи не будемо розглядати двісті п'ятдесят першу?
Судячи з фактичних даних, які ми, які ми встановили, е, також коли, коли до вас підійшли, також, також ми до вас, коли підійшли, я повідомив вам і запитався, чому ви не пристебнуті.
З яких фактичних даних? Ви підійшли до машини, яка була зупинена, правильно?
Ну, тобто ви, ви не, не змогли знайти чіткої відповіді, знайти чіткої відповіді, і однозначно були не пристебнуті.
Що я сказав?
Тому я чесно звертаюся до вас вже, я чесно зараз до вас вже і так з людської сторони звертаюся, що не потрібно, так, не, не потрібно обманювати, е, не потрібно обманювати, не потрібно.
Ну, я стояв чи я рухався? Ну, я також з людської, правильно? Я не хамлю, нічого.
Е,
Ну, в смислі обманювати. Якщо у вас є факти, які доказують, що я обманюю вас, то давайте їх подивимось і будемо виносити постанову, чи не будемо так робити.
ну, ви ж самі сказали, що ми не маємо права так показувати на місці.
Ну, тобто, якщо ви не маєте фактично доказів, які ви можете мені показати,
У нас є, ви можете подивитися в суді або прийти до нас, якщо оскаржувати.
суді, який суд, якщо ви виносите постанову? Постанова – це вже суд. Це розгляд справи йде на місці, правильно чи ні?
Постанову також можна оскаржити. Так, на місці, звичайно.
Ну, так якщо ми розглядаємо справу на місці, то ви повинні згідно двісті п'ятдесят першої статті ознайомити мене із матеріалами справи, чи ні?
Їх можна оскаржити. Так. Зараз я вас ознайомлю, як допишу в даному листі.
Ну, давайте подивимось моє правопорушення.
Будь ласка.
Де є зафіксовано на технічному.
Де ви хочете подивитися? На листку?
Де ви хочете подивитися?
Ну зараз ви побачите. Ну, тобто я, я дивіться, це є матеріал справи.
На якому листку?
Це є матеріал справи. Зараз, коли я допишу, я вам його продемонструю, ви зможете взяти також копію за допомогою вашого підпису.
Ну.
Поставити підпис, дамо копію. Не поставити, не надаємо копію.
Можете відмовитися.
Я в курсі, що можу відмовитися. Ну так що, ми будемо розглядати двісті п'ятдесят першу чи не будемо?
Ми вже розглянули двісті п'ятдесят першу. Що собою являє двісті п'ятдесят перша стаття?
Яким чином ми її розглянули? Ну, ви зобов'язані ознайомити мене із...
Пане водій, ви юрист?
Ні, я не юрист, я електрик. Да.
Дуже приємно, що ви знаєте, що таке двісті п'ятдесят перша стаття.
Є таке, да. Мені теж дуже приємно. Але мені щось неприємно, що ви мене не ознайомлюєте.
Будь ласка, ваші, будь, будь ласка, ваші документи. Ви відмовляєтесь пред'являти документи?
Не відмовляюсь. Я вам покажу зразу після того, як ви мені покажете матеріали справи.
Добре, пробиваємо. Машину.
Пробивайте.
Вас хочу повідомити, що за дане правопорушення ви мені відмовляєтесь пред'являти документи.
Не відмовляюсь.
Добре, тоді на вас буде складена е, постанова, винесений штраф по частині е, першій статті сто шостої на пред'явлення документів.
В смислі не пред'явлені документи?
Все. Е, ви відмовились пред'являти документи.
Ну, ви документи ви хочете, щоб я пред'явив вам для складення адмінпротоколу.
За дане правопорушення є
Ну, адмін цього. Як воно називається?
постанова.
Да, ну, для е, винесення постанови, правильно? Коли виноситься постанова, ми розглядаємо правопорушення, з яким ви зобов'язані мене ознайомити. Якщо ви не маєте можливості через технічні якісь штуки ознайомити мене з моїм правопорушенням, то що тоді?
Ви ознайомитесь, дивіться, ви ознайомитесь, е, якщо ви прийдете оскаржувати, будете вас ознайомлять з вашим правопорушенням. Покажуть вам відео. Дивіться, машина зареєстрована на...
Допустим.
Так, це ваш батько.
Да.
Е,
Що далі?
Батько. Родичі зараз. Ну, тоді,
Так ви можете пред'явити мені зараз моє правопорушення, що я їхав за рулем, здійснював рух не пристебнутим?
дивіться, дивіться, ви, ви, ви тільки, дивіться, ви тільки ускладнюєте собі і забираєте час.
Чим я ускладнюю? Законна вимога – це ускладнення процесу?
І у вас, і у нас. Для вас так. Для вас так. Для вас так.
Для мене ні.
Да. В принципі, за, дивіться, в принципі, за порушення правил дорожнього руху, за відмову пред'явлення документів задля встановлення особи, маємо право вас затримати, затримати, доставити
Для мене це дотримання букви закону, правильно? Якщо для вас ні, для встановлення особи? Для встановлення особи, будь ласка.
для встановлення особи.
Ну, ви тільки що сказали для встановлення особи.
Так ви, дивіться, транспортний засіб, згідно тридцять другої статті закону про національну поліцію, там є такий підпункт.
Встановити особу та скласти відповідні матеріали.
Е, значить, пред'явлення документів у разі, якщо у людини є заборонені речі, або дозвіл на яких, користування яким має бути дозвіл, це є вже перевіркою, перевіркою.
Ну, якщо дозвіл відсутній, то що?
Автомобіль є тим предметом, на який потрібен дозвіл.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Звичайно, являється. Тому ви зобов'язані пред'являти документи. Розумієте?
Да, але я не хочу їх пред'являти для винесення незаконної постанови, правильно?
Перш, перш за все, перш, перш за все навіть тому, перш за все навіть тому, тому що ви ним керуєте. Вже тому навіть ви маєте пред'явити документи. На транспортний засіб, так як ви ним керуєте, на нього, щоб керувати, потрібен дозвіл.
Є таке. Да. Але, щоб цей дозвіл ви побачили, ви маєте підозрювати мене в скоєнні якогось злочину, правильно?
Це, це хто вам таке сказав? Ви не розумієте суть?
Тобто ви можете підійти, отак стати, любу машину так, а ну стапе, дивимося документи, перевірку.
Ви не розумієте? Ну, СТП. По-перше, СТП це є тридцять п'ята стаття.
Ну, добре, добре, перепрошую.
Зупинка транспортного засобу. Перевірка документів це тридцять друга стаття. Ви дивіться, ви трошки погано ще по цьому. Я от порадив перечитати ще трошки закони і відео.
Не читаю, які потрібні.
Відео не завжди, дивіться, відео в інтернетах не завжди допомагає. Щоб підняти свій рівень юридичний.
Звісно, не завжди. Чим воно мені зараз допомагає? Абсолютно нічим, правильно? Да. Нічого. А в мене є пам'ять на телефоні? Є.
Ні, взагалі маєте посвідчення права керувати транспортним засобом?
Да. Можу вам отак його показати. Мене вже сьогодні зупиняв екіпаж.
І що?
І що, нічого відпустили?
За що зупиняв?
За що?
Як поцікавитись, якщо два рази за вечір, за ніч.
Комбо? Зупиняли за невид... ну, за те, що номер задній не читається з двадцяти метрів.
Знову все гаразд.
Да, все гаразд.
Все ви.
Вже, вже, вже читається.
Та, не вже читається.
Вже.
А, ви записуєте, типа, замість цього?
Звичайно, ви ж посвідчення водія ви не пред'являєте.
Чому не пред'являю? Я пред'явлю після того, як ви ознайомите мене з матеріалами справи. Чи докази не являються матеріалами справи?
Будь-які фактичні дані являються матеріалом справи. Навіть ті, які ви сказали, навіть ті, які ви сказали, що можливо, ви навіть не були пристебнуті.
О, ну давайте тоді подивимось.
Це з ваших слів є вже доказом, що ви були не пристебнуті.
Ну, можливо, це не...
Це з ваших же слів. Оце є будь-які фактичні дані.
У вас є зафіксовано це?
На основі того, що ми підійшли і переконали, що біля ва- ви не пристебнуті транспортного засобу, на основі свого внутрішнього переконання,
Я стояв на місці. Що далі?
Я ще раз
Внутрішнє переконання є доказом чи не є доказом? У мене є внутрішнє переконання, що там от вбив людину в парку. От нутром чую, що далі?
коли ви будете виконувати якісь посадові особі, на основі свого внутрішнього переконання будете виносити своє рішення.
провіримо. Провіримо і таксиста, провіримо. Народження.
дев'яносто п'ятого, у вас там все має писати.
А можна ваш, короче, посвідчення ваші?
Добре, Ярослав.
Можна? Ну давайте подивимося. Князький Артем Дмитрович.
Тоже?
Ну, не знаю.
Ви маєте переконатися в тому. Значить, з ким ви спілкуєтеся?
Знаєте, вроді з людьми вдягнутими в форму.
Добре, так?
Да.
Бачите, а автомобіль схожий на поліцейський чи ні?
Да, я такий самий на Маланку бачив все.
Значить, у вас є підстави вважати, що автомобіль не належить е, Міністерству внутрішніх справ, так?
Не знаю.
Судячи з ваших слів, у вас взагалі... Е, е, да, у вас тотальне що, з одної сторони, можливо, і це чисто ваша, як сказати, думка.
Тотальна недовіра, да? Ужас! Да. Не можу сказати, що воно.
На перше нуль перше дев'яносто п'ятого?
Да, на перше вересня, на День знань. Як повезло.
Ні, в мене січня.
Ні, не січень.
першого січня родилися.
Ні. Це Новий рік. Новий рік не день знань. Новий рік — це день печені. Вона тоді трудиться.
А проживаєте де?
В Чернівцях. Можливо. Ну як вас там написано, чому ви перепитуєте?
Нам потрібно встановити, чи це є точна інформація, чи не точна.
Ні, ну я, я вас просто перепитую, нормально.
Ви можете в другому місці фактично проживати.
Напевно, точно. Ні, фактично я проживаю там, де у вас написано.
Фактично, а приписаний?
Там же.
Там же.
Якщо у вас в базі видає, то я там приписаний.
З батьком проживав.
Що-що?
З батьком проживав.
Напевно. Не тільки. Ще собачка є вдома. <clears throat> Так що, ви ознайомите мене з двісті п'ятдесят першим? Ну, з фактичним доказом.
Зараз я вас ознайомлю, коли постанова буде до, дописана, ви ознайомитесь з даним матеріалом справи.
Дописана, да? А постанова дописується, коли ви не ознайомили мене з доказами.
Е, дивіться, е, дивіться, я вам відкрию один секрет. Ну, е, двісті п'ятдесят перший ж не вказано, двісті п'ятдесят другий, так?
Давайте, я хочу чути.
Не вказано двісті шістдесят восьмий.
Ще раз, в якій статті що не...
двісті шістдесят восьмий вказано, що ви маєте право знайомитися з матеріалом справи, так?
двісті шістдесят восьма?
А з якими саме там вказано?
Да.
А являється постанова матеріалом справи?
Являється, але там не видно доказів.
Являється, будь ласка.
А згідно двісті п'ятдесят першої що?
Дивіться, послухайте мене сюди, водій, послухайте мене сюди.
Ну давайте, слухаю вас.
Е, якщо би було чітко вказано, що я вас зараз маю показати відео з бодікамери, однозначно я б вам показав.
Ну, з бодікамери ні. Якщо у вас є інші технічні засоби, завдяки яких ви можете мені показати мої.
Я вам поясню, так, я поясню, технічні засоби. Так, будь ласка, з допомогою ваших слів я зрозумів чітко, що ви не були пристебнені. Любите грати в страйкбол?
Страйкбол? Ні. А що таке? Фотографії цікаві?
Що?
Фотографії цікаві? Чи статті? Неважно. А чому не важно? Ну, якщо ви запитали, значить це якась важлива інформація для вас, чи ні?
Це я вас
Ну, я кажу, якщо ви запитали, то це, мабуть, важлива інформація для вас. А що там цікаво про мене пише, бо я не читав.
Ну, читайте.
А?
Що у вас немає доступу до інформації шістнадцять процентів?
Ну, Google мені цього не видає. За страйкбол.
Чи ви В К дивитесь?
Реєстраційний, реєстраційний документ на транспортний засіб будете пред'являти.
Буду. І права буду пред'являти.
Ну, права вже не можна, ну, можете пред'являти, можете не пред'являти, так як дана постанова вже виноситься по статті сто тридцять шість, ви не пред'явили, так?
Виноситься. Ну, а ви мені пред'явили докази мої? На відео, фото.
Мої,
Фото-відеофіксація мого правопорушення є чи немає?
де вказано?
Яку
Де вказано, ще раз я вас запитую. Ознайомитись з матеріалами справи. Я вас ознайом, ознайомлю зараз з матеріалами справи. Будь ласка. Ви маєте право
докази, докази справи є?
Ви хочете фото-відеофіксацію, а де чітко прописано, що має на місці вчинення правопорушення дати фото-відеофіксацію?
ознайомитись тут з матеріалами справи, розумієте?
Ну, на базі чого ви тоді е, виносите
Ви, ви, ви
Добре, Руслан,
постанову?
вимагаєте фото-відеофіксацію.
ви, ви дивіться, ви нормальна
Да.
Ну де прописано, що має надаватися на місці вчинення правопорушення фото-відеофіксацію?
людина, все правильно, але...
Тепер ми вас запитаємо.
Да? Ну, дивіться, коротше.
Знаєте десь?
Що ви?
Ви десь читали статтю таку, що на місці надаються докази, а саме фото-відеофіксація?
Що ви?
У вас є КУАП з собою?
Зніми руку.
Що саме?
КУАП.
Є.
А давайте, принесіть, почитаємо, будь ласка.
Ні, вибачайте, вибачайте, ми папу без того знаємо, повірте мені.
Зараз принесемо, ми виносимо постанову зараз, почитаємо КУАП.
Ні, я хочу почитати, пересвідчитись.
А двісті п'ятдесят другу, а двісті п'ятдесят другу статтю знаєте чи ні?
двісті п'ятдесят другу, ну, маєте бажання, ознайомте мене.
Оцінка добре.
О, оцінка доказів. Зачитайте, ну, продиктуйте мені, будь ласка, цю статтю.
Продиктувати?
Ну, типа, ні, ну не під диктовку, типа, записую, а так.
Записуйте.
Ознайомте мене, будь ласка, з статтею.
У вас така феноменальна пам'ять, можете запам'ятати?
Да, да, буває таке.
А ви маєте кодекс України про адміністративні правопорушення?
З собою не маю, в телефоні маю.
Право дорожнього руху маєте? А право дорожнього руху маєте?
Дома маю, в телефоні маю. Що-що?
Право дорожнього руху маєте?
З собою ні, не маю.
Дозволено, а, а здавали на права так, посвідчення водія у вас однозначно є.
Конечно. Да, здавав.
А, посвідчення, е, право дорожнього руху. Е, можна рухатись то вліво, то вправо, е, маневрувати безпідставно, без вимкнення світлових показчиків.
Маневрувати?
Можна чи ні?
Без включеного поворота перестраюватись з полоси в полосу не можна.
Можна.
Якщо вас це цікавить. Да.
Та мене це не цікавить, це вас має в першу чергу цікавити.
О. Хочете скласти за це постанову? Давайте будемо дивитися опять же відео.
Треба дізнатися даної особи.
Чи фото, де я перестраювався, без включеного поворотника.
На, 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 на рахунок цього в суді надамо повністю докази.
Ну давайте по двісті п'ятдесят другій, якщо ви за неї згадали, да? А, в тебе ж немає телефону. Яка вже година? Князький Артем Дмитрович, коротше. Князький Артем Дмитрович, сьогодні у нас яке число? Сьоме? Чи вже восьме? Сьогодні вже восьме. Восьме число і година в нас. Фокусируйся. Коротше, друга десять, друга одинадцять.
Так ви ж згадували за двісті п'ятдесят другу, да? Що докази? В смислі, яке це має значення? Ознайомте мене, будь ласка, з двісті п'ятдесят другою статтею.
Воно не потрібно. вісімдесят друга це для інспектора.
Не потрібно? Серйозно, для інспектора він оцінює докази на власний розсуд, правильно?
Внутрішнє переконання, керуючись законом про правопорядок.
Переконання.
А ну давайте і перечитайте краще. Внутрішні переконання.
Давайте ви перечитайте.
А ну чекайте, я тоді нажму паузу каналу.
Так що можете оскаржити нашу постанову і в судовому порядку вам дадуть е, фото-відеофіксацію.
Бо я був причетний до справи. Що?
Це вже може бути
О. І що там побачать?
управління патрульної поліції.
То, що підійшли до машини, яка зупинена, і там я такий весь непоганий і непристьобнутий, да?
От, е, ні. Перед тим, що ми приїхали за вами ззаді, подавали звуковий сигнал і вимогу про зупинку. На вимогу про зупинку ви не зупинились. Причому е, вимога була зроблена неодноразово.
Ну дивіться, у мене, от, у мене є свідок, баришня. Що що?
Вимога була зроблена неодноразово, була зроблена з допомогою е, проблисковий маячок синього кольору, так як у нас не передбачено червоного кольору, звукового сигналу, спецсигналу, а також у підсиль, та, також у під, а також у підсилювач звуку.
О. Ну не було чути спецсигналу, аж звуковий і так далі. Підсилювач звуку також не було чути.
Так. Є фото відеофіксація, просто ми зараз е, на, на, боді, на бодікамері зараз є код, який ми, на жаль, не знаємо.
Ви кажете по Небесної Сотні, да?
А у судовому порядку, так,
Там не код, там треба, коротше, ну ладно.
ну, не знаю, може ви краще знаєте, а у судовому порядку, коли справа доходить до суду, відео зберігається і надається вам в суд як доказ.
Добре.
Так що протягом десяти днів маєте право оскаржити дану постанову. І в судовому порядку ми зустрінемося.
Добре. Добре.
Суддя, так я спеціаліст у своїй справі, подосліджує наші докази.
Винесе правильне, правомірне рішення, да?
Ви, сво... ви, так, ви свої докази надасте, ми свої докази.
О. Які я свої докази надав?
Ну, те, що ви не порушували, те, що...
У мене є показ свідка. Можуть, можете ви взяти показ свідка зараз?
Ну, а, ну залуч, залуч, залучите як доказ свідка у судовій справі.
Ні, ви можете зараз взяти покази свідка?
А інспектор, а інспектор зараз візьме нас як за свідків. Ми не зацікавлені особи, ми просто виконуємо свою роботу.
Ну як ви не зацікавлені особи, якщо ви в патрулі, який мене зупинив нібито за правопорушення?
А в чому? А, а, чуть, а ви що думаєте? А, а не нібито, а за правопорушення. Ви що думаєте, що ми виходимо на роботу з каральною функцією, що ми що зобов'язані там написати, що кажете, які?
Пане водій, будь ласка, можете ознайомитись.
Да. Пане патрульний.
Бажаєте отримати копію?
Бажаю.
Бажаєте. Добре, треба підписатися. Давайте я ще раз впишу з вашого цього посвідчення номер там якийсь, так?
Давайте, вписуйте все, що хочете.
Не буде. Байдуже, так? Не проти, якщо я поставлю.
Ні, не проти, я навіть хочу, щоб вам було більш зручно.
Будь ласка, колега. Там, бачите, я вам якраз допоможу. А, ну, чекайте.
Чикси, як ви йдете нормально на співпрацю. Ну, одразу не.
Конечно. А чо я одразу не йшов на співпрацю? Все має бути згідно закону, чи ні?
Так ви вже, ну, ви вже показуєте посвідчення водія тоді, коли...
Коли що?
коли... Та зрозумійте ви правильно, не слухайте цих порадників, ну.
Як ви кажете? Яких? Я не слухаю. Кого я зараз слухаю, скажіть? Назвіть мені особу, до якої я прислухаюсь.
Не зараз, не, е, послухайте, послухайте сюди.
Не слухаю.
Е, ви набагато раніше слухаєтесь, е, ну, тих людей, яких не, не потрібно. Ви зараз, ну, пред'явили, ви пред'явили в той момент, коли вже постанова на вас е, виписана, розумієте чи ні?
Що ви маєте? А як ви виписали постанову, не ознайомивши мене з матеріалами справи?
Розумієте?
От ви кажете, вже постанова виписана, тобто постанова виписана до кінця, правильно?
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, там не вказано до, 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 чи, дивіться, не вказано до чи після вас ознайомити, не вказано, які саме докази, е, які саме матеріали справи.
При розгляненні справи, правильно? Коли ми розглядаємо справу, ви маєте...
От, будь ласка, будь ласка, ось матеріал справи. Будь ласка, знайомтесь з матеріалом справи.
Оз...
Бажаєте, бажаєте отримати копію?
Зачекайте. Бажаю отримати копію.
Ось, будь ласка, підпис ось тут. Копію отримано, бачите?
Тобто постанова вже винесена, да?
Вже написано.
Да.
Будь ласка.
Ну, потримай, будь ласка. Дякую. Того будемо читати.
Тут залучаєте кінооператорів.
А, ні. Хочу почитати.
А закінчилося все тим, що поліцейські балаболи й негодяї програли суд. Програли вони, тому що немає ніякого відео, де вони зупиняли людину, людина їм не зупинилася на їхню вимогу, там проблискові, е, мігалки, крякалки, сирени, такого нічого не було, вестерна не було. Вони просто під'їхали до стоячого автомобіля, побачили двох непристебнутих людей на парковці в автомобілі, як і я зараз, і почали катати постанову. От якщо б зараз такий князький, я також на парковці, підійшов сюди і почав мені е, трусити, втирати, що я маю намір їхати непристебнутий, і почав на мене складати адмінматеріал, то він би був посланий просто. Якщо на вас все-таки склали е, постанову, і ви думаєте, ви впевнені, що вона складена неправомірно, не бійтеся, ідіть в суд, оскаржуйте її, виігруйте і не платіть штрафи за бред.